Слава Україні та слава Зе Се У! В Одесі двадцять четвертого лютого, рівно рік повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На початку свого вторгнення росіяни думали за три дні захопити Київ, але зараз всі, навіть росіяни, кажуть про поразку Росії. Сподіваємося, це станеться вже в цьому році. Було б дуже добре. А вчора росіяни почали розганяти, що начебто Україна збирається напасти на Придністров'я, сусіднє з Одеською областю. І єдине, чого досягли цим росіяни, так це злякали мешканців цього самого Придністров'я, бо в місцевих чатах деякі люди справді повірили та почали тікати з Тирасполя кудись в Румунію ілі в Кишинів. Після перемоги України та поразки Росії Придністров'я саме повернеться у склад Молдови, а якщо ні, то Румунія з Україною, думаю, в цьому допоможуть. А так в Одесі все добре. Світло в минулу добу вимикали лише на півтори години ввечері. В сусідньому місті Герою Миколаєві світло геть не вимикають. З водою там така сама ситуація, солона вода в кранах. І невеликі обстріли за минулу добу в Миколаївській області були в районі Очакова. Постраждалих та травмованих немає, це добре. А от у звільненій від росіян Херсонщині тривають обстріли. Росіяни за минулу добу вбили одну людину, пошкодили лікарню і перебили теплопровод, залишивши біля шести сотень будинків без опалення. Відплата від Зе Се У обов'язково буде. Може, навіть сьогодні вже деякі росіяни стануть, як кажуть, хорошими.